Це перша Hyundai Kona, яку ми пригнали для нашої клієнтки. Але це дуже класний автомобіль виявився, і я буду вам пропонувати його замовляти. Бо насправді це, напевно, найкращий варіант електрички в бюджеті до двадцяти тисяч доларів. Саме так виходить десь ця машина. В нас тут реальний запас ходу до п'ятсот кілометрів. І це дуже крутий результат. Це більше, ніж в Теслі Model три Long Range. Це більше, ніж, ніж в більшості машин електричних, насправді. Тут дуже хороший розхід енергії. Бо шістдесят чотири кіловатна батарея, і вона тут є міняна. В більшості кон батарея є міняна. Були браковані батареї і були навіть випадки загоряння цих батарей. Тому вони в двадцять першому році майже у всіх конах міняли ці батареї на нові. Це додає ще одного дуже великого плюса цій машині. У нас тут пробіг сімдесят одна тисяча кілометрів, і хочу зауважити, що дуже зносостійкі матеріали, зовсім не видно слідів експлуатації. Заряджаємо до повну нашу кону і веземо її нашій клієнтці, яка дуже довго її очікувала. Зробимо знову ж таки невеличкий сюрприз, бо вона мала приїхати завтра, а ми її привезли на день швидше, тому ми її віддаємо сьогодні. дев'яносто вісім відсотків. Окрім заявленого пробігу на одному заряді, в коні мене дуже вразила динаміка. Її тут навіть таке враження, що на початку забагато. Автомобіль цілий час хоче пробуксувати, цілий час спрацьовує е, стабілізація, антибукс. Е, тобто, насправді, на старті треба бути дуже обережним з педаллю акселератора. Далі, після там вісімдесяти, тут вже все окей, тут вже просто кайфуєш і всіх вставляєш на ура. Але спочатку вона аж, ну, забагато, забагато її спочатку. Весь крутний момент доступний відразу, як тільки ми натискаємо. Це не є максимальна комплектація, це є середня комплектація. У нас тут є підігріви передніх крісел та керма, бездротова зарядка. Тобто ми от сюди ставимо телефон і він починає собі заряджатися. Дуже мені подобається тут аудіосистема Krell. Звучить гарно, але відчувається, що тут бракує шумоізоляції. І насправді це один з найбільших мінусів цієї машини – недостатня шумоізоляція. Це, в принципі, можна поправити. Тут треба зашумити арки колісні, дверні карти, і буде все повний порядок. Гарно вона тримається дороги, Не крениться, попри те, що вона є досить коротка і висока, тут трошки вищий кліренс, ніж в звичайному автомобілі. Але дороги вона тримається добре і не є жорсткою. Тобто тут, я вважаю, дуже добре збалансована підвіска. Я думаю, що наша клієнтка буде повністю задоволена даним автомобілем. У нас тут чотириста вісімдесят один кілометр прогнозованого запасу ходу, попри те, що ми вже тут навалюємо хвилин двадцять п'ять на ній. І тут ще чотириста вісімдесят один кілометр. Це просто фантастика. Тесла далеко завидує. Направду, пробіг на одному заряді в цій машині просто без конкуренції в даній ціновій категорії. Зручні крісла, класно всівся, добра бокова підтримка. Мені вона подобається, ця машина. І я навіть деколи задумуюся, чи не поміняти мені свого е-гольфа на кону. Як кажете? Напевно, так і буде. Ну, мені вона подобається. Так, дивіться, є спорт-режим, і він кардинально міняє автомобіль. Кермо наливається важкістю, воно стає реально дуже важке, і машина така стає, тут таке враження, що там амортизатори затискаються, і вона така вся стає. У-у-у. Ну, мені подобається цей режим спорт. Він, до речі, так само міняється, трошки зменшується е, прогнозований запас ходу. От у нас зараз є на спорті чотириста сімдесят шість. Ми перемикаємо на еко, у нас стоїть чотириста дев'яносто вісім. І в комфорті у нас стоїть чотириста вісімдесят два. Дивіться, як ми на комфорті їдемо. Якщо вас цікавить такий автомобіль, ми можемо підібрати і привезти його для вас, і ви зможете зацінити. А якщо ви хочете його протестувати, ми можемо організувати тест-драйв, е, <clears throat> даного автомобіля, і ви тоді вже вирішите точно, чи вам він потрібен, чи він вам підходить. Багажник тут не є великий, але і не маленький. Такий, як звичайний в якогось там хетчбека, трошки більше може, ніж в гольфа. Там десь до чотирьохсот літрів найбільше він має. Але ну, його повністю вистачає для невеликої сім'ї. І цей електрокар можна розглядати однозначно як єдиний в сім'ї. Бо тут запас ходу дозволяє вам проїхати дійсно далеко, і роз'єм швидкої зарядки <clears throat> заливає сюди досить швидку енергію. Тобто вона за сорок хвилин від десяти до дев'яноста відсотків точно зарядиться, і ви поїдете далі. Тобто це, це топ за свої гроші.
Але вона, балю, падлюка, провокує вас їхати з місця. Хочеться показати всім, що Kona, <clears throat> то вам не, не псяча будка, а нормальна машина.
Я кажу, дивишся, там є машина.
<laughs> Йдемо кататися. <laughs> Чекай. Отримали машину.
Капець, я в шоці.
Так що то від нас, та.
Капець, я в шоці.
Сідай, давай, я не хімчистив, тільки зверху її помив.
В мене шок.
Так що нехай тобі гарно служить, і ти не пожалієш про те, що я тебе намовив.
Дуже круто.
<laughs>
Дуже круто. У мене шок.
Файно.
Дуже.
Добре.
Що маємо далі робити?
Воно так знімав, так?
Блін, вона дуже швидка, можна здуріти.
Так, все, Наталю, нехай гарно служить. Звертайтеся ще. <laughs> Все, па-па.
Обов'язково. Дякую.
Па. Що ж, Наталя дочекалася нарешті свою кону, а ми маємо ще одного задоволеного клієнта. Ви теж можете наш, стати нашим клієнтом, підписуйтеся на наш електрокарівський телеграм-канал. Там всі машини, які ми викупили в дорозі, і так само ви можете завжди замовити будь-яку машину з Європи.